Ми скликали в зв'язку з тим, що до Токмацької районної ради звернувся голова Токмацької районної державної адміністрації з листом ініціативою щодо скликання 25-ї позачергової сесії та внесення до черги денної проекту рішення про звернення депутатів до Верховної Ради, Президента України щодо врегулювання конфлікту з блокування руху залізничного транспорту у тимчасово окуповану територію. На 25-ту позачергову сесію районної ради сьомого скликання прибули і зареєструвалися 18 депутатів із загальної кількості 26 обраних від різних політичних партій, що дозволяє нам розпочати роботу пленарного засідання. Хто за те, щоб почати роботу сесії, прошу підняти руки. Хто за? Проти? Утримався?
Один.
Я 17 насчитываю, вы вот по 17, я не пойму.
Пересчитайте.
Давайте еще раз.
Мы
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
18.
А я всегда
Школу, первый
17 за. Оголошую 25-ту позачергову сесію районної ради сьомого скликання відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Мы поименно будем сейчас называть, чтобы фамилии эти знали по тексту, як кто.
17 за, один утримався.
Це за що, за порядок денний?
Да, порядок денний.
А хто утримався?
Валера.
Я не голосував вообще.
А, значить,
Не брав участі в голосуванні.
Значить, 16 за. Утримався.
Так, що там секретаріат? Рішення прийнято, так?
Надо скинуться на систему Рада, чтобы понятнее было.
Вашій увазі пропонується такий регламент роботи. Для доповіді по першому питанню надається до 10 хвилин. Роботу сесії закінчити за півгодини без перерви. Пропозиції інші будуть? Якщо немає, голосуємо. Хто за? Проти? Проти? Утримався?
Олег, що ви робите там?
Я не голосую.
А посчитали?
Объявите результаты.
Олег Алексеевич, записывайте, пожалуйста, тогда.
Так он Игорь.
Голосуйте, не голосуйте. Так, що зараз заголосують за що?
За 5, за 10 минут.
За регламент? Ну тут поіменно ж нема за регламент.
Ну, рішення прийнято. Слово для доповіді по першому питанню надається Бондаренку Миколі Павловичу, депутату районної ради. Будь ласка, Микола Павлович.
Так це і надо, щоб вона вийшло. Мені це і надо, чесно.
Шановні депутати, присутні. Звернення депутатів Токмацької районної ради до депутатів Верховної Ради України, Президента України щодо врегулювання конфлікту з блокування руху залізничного транспорту в тимчасово окуповану територію. Депутати Токмацької районної ради Запорізької області підтримують врегулювання конфлікту між учасниками блокування та владою. Депутати Токмацької районної ради засуджують силове вирішення конфлікту та звертаються до депутатів Верховної Ради України з пропозицією якнайшвидше розглянути прийняття закону про тимчасово окуповані території. Заявляємо про невдоволення безвідповідальними діями тих політиків, які влаштували собі цинічний піар на темі блокування. Вони формують неприглядний образ слабкої держави та картини хаосу, щоб дискредитувати Україну перед цивілізованим світом. Вимагаємо припинення популістських дій з боку деяких політичних діячів та депутатів Верховної Ради. Не варто забувати, що незважаючи на тимчасову окупацію, територія все одно була і буде нашою, а її надра належать виключно народу України. Необхідно пам'ятати про можливі наслідки будь-яких дій, направлених проти України для курсової політики, інфляційних процесів, добробуту і життя кожного громадянина нашої спільної батьківщини. Закликаємо припинити проведення акцій, які суперечать інтересам держави. Гострі питання слід вирішувати насамперед політично-дипломатичним шляхом.
Доповідь закінчена. Питання є у кого?
Есть, Василий Петрович. Меня интересует, какие политики, чтобы вы назвали, какие политики, что...
Все политики.
Всі політики. І ми з вами.
Діло в тому, що на сьогоднішній день наші політики, ви краще знаєте, які політики.
Хорошо, я по-другому вопрос задам. За блокаду, за блокаду.
Та не треба забивати мені палки.
Какие палки?
За блокаду, проти блокади. Я за мирне врегулювання конфлікту. Вам це достатньо?
А вы за блокаду или против блокади, скажіть? Ви лично, от, щоб мені
Олег, ну не затримуйте нас.
Мені зараз зрозуміло, що було, хто за, хто
Він вам скаже, за що він.
Хай скаже.
Ну скажіть.
Я вчора засідав у кабінеті з учасниками блокади, і ми спільно розробляли оцей текст.
Потім скаже.
Вас там не було. Якби ви прийшли, ви б задали питання таке, я за чи проти.
А что вы не пригласили?
І Валерій Валерійович не було. Значить,
Валера, ну скажіть, для чого ви це робите?
Питання ще є?
Это вы что, атошники, ребята понимали, кто за блокаду?
Питання ще є? Хто бажає виступити?
Ви на цьому не спекулюйте.
Шановні, давайте не будемо порушувати
Ми не спекулюємо, вони самі хотять.
Я вам говорю, ми вже
регламент.
да, спекулюєте ви, Олег Олексійович, тому що я не менший патріот, чим ви.
договорилися.
Ви знаєте чи ні?
Ставте на голосування, Василь Петрович.
Ще
Ну, хочете поблокувати, поблокуйте.
Що ставите на голосування?
Ти виступаєш чи питання?
А?
Питання чи виступ?
Я За блокаду или проти блокади? Мені понятно.
Це лічне.
Я понимаю, мені не надо. А ви, Павлович, за блокаду или проти?
На що
Ні, Олег Павлович.
Це на сесії не вирішується.
Я против.
Шановні колеги, можна, давайте не будемо перетворювати нашу сесію оце таке у представлення театралізоване.
Нічого я не узнав. Хто проти, хто за, я не знаю.
Шановний наш головуючий, Василь Петрович, я вас прошу.
Так я со всіми
Людина задала питання, йому вже відповіли.
Все, я спросив, хто бажає виступити?
На голосування ставте, не хватить уже цей цирк, уже достатньо всім.
Ви винуждаєте мене порушити регламент. Скажуть, що я не давав слово. Є бажаючі виступити? Питання закінчились. Виступити бажаєте?
Ирина, что ты там всегда замечания делаешь?
Нема бажаючих. Пропоную прийняти за основу. Хто за?
Игорь, что ты сидишь?
Так ви ж проти блокади. Що ж ви
Хто за?
За поддерживаю текст блокады.
А, текст устраивает, понял, понятно.
За. Проти?
16 за, 2 голосувало.
Проти? Проти? Утримався?
Утримався один, не голосував.
Олег Олексійович.
Прийнято. Зміни, доповнення, зауваження будуть?
Не буде.
Немає. Пропоную прийняти в цілому.
В цілому. Ігор. В цілому.
Хто за? Голосуйте, що
Ти що, спиш, Ігор?
16 за і 2 не голосує, не проти. Я ж сказав.
Рішення прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного сесії розглянуто. Які будуть зауваження, пропозиції, повідомлення? Немає. На цьому 25-та позачергова сесія районної ради 7-го скликання оголошується закритою. Дякую за роботу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.